НАТО не визначає чітке розуміння ведення бойових дій в разі озброєного нападу на одну з країн НАТО, і там чітко прописано, що в разі озброєного нападу на одну з країн-членів НАТО будь-яка країна-член НАТО має право надавати допомогу в будь-якій формі. Слово «війна», ведення бойових дій не написано. І наразі, давайте згадаємо такий приклад, коли президент Франції активно лобіював питання створення контингенту на території України, а коли кишені вивернули і почали гребти, а що ж там є в кишенях, в запасах НАТО, зрозуміло, що ті навіть двадцять п'ять тисяч достатньо складно вигребти. Вигребти чому? По-перше, це політично проблемно в певних країнах, бо очікуються якісь вибори і їхні опоненти можуть використати це проти них раз. По-друге, за останні тридцять років НАТО відвикло воювати. Всі останні тридцять років, починаючи до, з дев'яносто першого до двадцять другого року, НАТО готувалось до невеличких локальних конфліктів.